В святковій атмосфері надзвичайно важливо не забувати про безпеку, тому що ми не знаємо, що ворог для нас підготував, але реагувати треба і на сигнали повітряної тривоги, і загалом з розумінням святкувати. Про те, як це розуміння буде контролюватися, говоримо з першим заступником начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України Анатолієм Серединським. Пане Анатолію, добрий день вам.
Доброго дня, студія. Доброго дня, Україна.
Розкажіть нам, у якому режимі поліція працюватиме у цей різдвяно-новорічний період?
В першу чергу, користуючись нагодою, я хочу привітати з прийдешнім Різдвом Христовим, Новим роком. Нехай кожна родина, яка сьогодні збереться за святковим, за святковою вечерею, загадає для нас перемоги та миру. Що стосується роботи Національної поліції, то ми працюємо із перших днів повномасштабного вторгнення в посиленому режимі. Завтра близько двадцяти тисяч правоохоронців будуть забезпечувати правопорядок, будуть забезпечувати безпеку дорожнього руху. Основні зусилля будуть спрямовані та наряди наближені до культових споруд, де будуть відбуватися богослужіння, також місця масового перебування громадян. І в той же час хочу звернутися до наших українців для того, щоб свідомо підходили до відзначення вказаних дат. В першу чергу це пов'язано із збройною агресією Російської Федерації проти України, і відповідно нам потрібно виконувати елементарні вимоги правового режиму воєнного стану. Про них зупинюсь окремо по кожному. В першу чергу я попрошу дотримуватись громадян комендантської години. Військові адміністрації часові проміжки не змінювали, відповідно вимога до громадян чітко дотримуватись вказаних вимог. Другим моментом – це заборона використання будь-яких салютних, салютних установок і петард. Всім, всі ми вже, всім нам достатньо вже вибухів, які відбуваються по території України. У нас є дуже багато людей внутрішньо переміщених, серед них дітей, які дуже негативно реагують на такі моменти. Відповідно, прохання утриматись від застосування таких, так, таких феєрверків. Також до, хочу сказати, що відповідно є адміністративна та кримінальна відповідальність щодо цього. Також громадянам України необхідно дотримуватись е, сигналів ракетна небезпека та повітряна тривога. Це дуже важливо, це зберігає життя наших громадян е, та їхнє, їхнє здоров'я. Відповідно, ігнорувати не можна ці моменти. Е, Як я вже сказав, близько двадцяти тисяч правоохоронців будуть працювати на вулицях наших, нашої держави. Ми, ми налагодили взаємодію, звісно, із нашими колегами, з і рятівниками Державної служби надзвичайної ситуації, тому, як відомо, що під час богослужінь часто використовується відкритий вогонь, відповідно, на випадок реагування на, на нештатні ситуації з цим пов'язані, також буде чергування відбуватися. В нас працюють оперативні підрозділи, які будуть, проход, які будуть нести службу в місцях масового перебування громадян на випадок виявлення підозрілих осіб, а також осіб, які планують вчинити не дай Бог, звичайно, терористичні акти або будь-які провокації з цього приводу.
Пане Анатолію, сьогодні ввечері, завтра зранку багато українців підуть у церкву на різдвяні служби. Які маєте безпекові рекомендації щодо цього?
Як, так як я вже сказав, тому що вечірні богослужіння, в принципі, ми провели розмови із основними настоятелями церков, які планують свої богослужіння проводити до або після комендантської години, відповідно, громадянам також на це потрібно звертати увагу. Свідомо підходити до відзначення цих дат, наряди поліції також будуть наближені до цих культових споруд і забезпечувати правопорядок поблизу них.
Щодо комендантської години, нагадайте, будь ласка, яке зараз є покарання за її порушення? Я пам'ятаю, що були зміни. І так само щодо використання петард та салютів.
Що стосується комендантської години, зараз Верховна Рада прийняла у першому читанні тільки законопроект, але в той же час наші Т Ц К дуже зацікавлені громадянами, які порушують цю комендантську годину, і відповідно вони проводять з ними профілактичні бесіди.
Угу.
Національна поліція, відповідно, має право також доставляти цих громадян до райвідділків для того, щоб встановлювати саме причини, чому вони свідомо пішли на порушення цих часових проміжків. Що стосується петард і салютів, то є в нас є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Кваліфікується в залежності від того, яке йде застосування, яку шкоду воно принесло для громадян.
А щодо розважальних закладів, кафе, ресторанів, чи буде поліція якось більш уважно перевіряти їхню роботу? Тому що ми бачили розслідування «Української правди», коли серед ночі народ гуляє попри комендантську годину, і поліція нічого не могла в цей момент зробити, ніяк особливо не реагувала. Чи в зв'язку з цим будуть вжиті якісь заходи?
Звичайно, ці заходи вживаються на постійній основі, незалежно від того, чи це які заходи відбуваються в період Різдва чи Нового року, чи ці заходи відбуваються, чи ці заходи відбуваються у будь-який інший день. Поліція, поліція реагує, тому що в першу чергу заборона перебувати грома-, перебувати громадянам у громадських місцях. Відповідно, заборони існують, і поліція на це також буде реагувати.
Зрозуміло. Тобто з феєрверками це окрема історія. Тут тяжко зрозуміти тих людей, які, в принципі, їх досі використовують. На щастя, це поодинокі випадки, але тим не менше є покарання комендантська година. Ну, це принаймні точно можна собі зіпсувати вечір, якщо порушувати, і потім ще й поїхати у райвідділок. Тому краще вдома, краще вдома святкувати.
Однозначно.
Дякую вам дуже за те, що приєдналися до нас. Це був Анатолій Серединський, перший заступник начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України.